До села Євгенівка Миколаївської області приїхала мобільна медична бригада з педіатром. Місцевий житель Ігор привів на огляд чотирьох з восьми своїх дітей. Каже, завдяки виїзним фахівцям не потрібно їхати до лікарні в Снігурівку. Проте допомоги вузькопрофільного спеціаліста, якої потребує Ігор через травму, в найближчих населених пунктах не надають.
Мінно-вибухова травма. То було б краще, якщо б там в Снігирьовці навіть, або в Євгеновці вже, щоб був врач-ортопед, щоб не їхати десь в Миколаїв або куди шукати, що тобі треба, щоб на місці було, було б непогано.
Медсестра місцевої амбулаторії Валентина Біла каже, після окупації багато лікарів виїхало до інших міст, тому в селі наразі стаціонарно працюють чотири медпрацівника.
Я медична сестра, акушер, е, фельдшер-акушер, санітарка і водій швидкої допомоги у нас. На даний час у нас е, на постійній основі лікаря немає.
Покращилась ситуація з появою мобільних медичних бригад. Лікарі в рамках благодійних проєктів приїжджають та надають пацієнтам необхідну допомогу, говорить Валентина Біла.
І Фріда приїжджала, з-за кордону приїжджали, Паляниця приїжджає. Лікарі без кордону, вони одні з перших. Через кожні дві неділі до нас приїжджали, забезпечували людей ліками. Люди всі довольні. Особливо довольні тим, як приїжджає Миколаївська паляниця, і Фріда приїжджала, там узкі спеціалісти їдуть. Люди задоволені гінекологом і невропатологом, окулістом.
Цього разу люди займають чергу на прийом до педіатра, який курсує деокупованими населеними пунктами в рамках проєкту благодійної організації Project Hope.
Ми обслуговуємо населення у кількості двадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять чоловік. Е, В нашому складі є вісім амбулаторій, які обслуговують наше населення, і двадцять два медичних заклади – це фельдшерсько-акушерські пункти і пункти здоров'я.
Лікар Павло Соловйов каже, Project Hope надає ліки, і якщо потрібні медикаменти є в наявності у медичної бригади, пацієнт їх отримує безкоштовно.
Це гіпотензивні препарати, це е, е, жарознижувальні, протизапальні препарати і препарати, які вже симпати-, симпат-, симптоматичні при гострих, е, респіраторних захворюваннях.
За потреби лікар може провести базове обстеження на місці, зробити аналіз сечі та крові, перевірити рівень глюкози, холестерину, а також провести тест на гепатит. У разі необхідності додаткового обстеження фахівець виписує направлення до відповідного медичного закладу. За потреби людину можуть транспортувати автомобілем мобільної бригади. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаївщина.